Блядь, це так обідно. Я <laughs> привів пацанів в западню, блядь.
Там їх стільки було, мені так пизди давали, це ж піздець.
А там він самий живучий був. У нього ж повне хп було.
А то ти не запомнив, блядь.
І тут каже, Діма, от диви, що ти зробив? <laughs> Нахуй забили.
Накаркав на піду.
В секунді, блядь, хлопнули. <laughs> Блядь.
Как будто, блядь, у нього не було цього хп. Ну за що?
Вже похуй. Блядь!
Я так поняв команду. Я кентов рубаю, погодь.
Даві... О, чуєш? А що це таке?
Ой, блядь, не нравится мені це.
Андрій, що це таке?
Це туманні землі.
Да? То йдем звідси.
Да.
Дай мені шкуру. Бля.
Йоб.
Вона зього! Туманні землі, я короля чув.
Я ніхуя не бачу. Так же там.
Бач, а ви мене не слухали. Бач, куди я вас завів? Чекай, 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 чекай.
А, дверк разбойник. Що, пи*** його?
Ні, ні, чекай, нащо?
Єба.
Нормально. Я піднявся на самий верх. Верх вообще.
Ну не саме, там ще справа гора є. А ну-ка, блядь.
Андрій!
Я живу! Пригай!
Куда? <laughs> Та ну нахуй!
Що, туман? Да ну. Я ж тобі сказав про них.
Ні, так ти сказав, а ми случайно їх знайшли. Ви сказали, що нахуй вас сюди привів. Я все здав.
Пиздец, блядь, знаю, нахуй.
<laughs> Я все продумав. Ой, блядь, скелети. Ні, чекай, іди перший.
Бля, і що, іди перший.
Я ніхуя не бачу.
Я. Де я? Блядь, ти тупик. За мною, блядь, застряв.
<gasps> Блядь!
Це даже не чоловік, це не людина, це жу.
Поможем тролю, давай! А, тролю пізда зараз.
Бля.
Все, пізда. <laughs> Все, троля нема.
Єба, тут зайцев, Діма! 4 зайця. 6! Я сім'ю знайшов.
Звідки біжимо? <laughs> Сім'ю знайшов. А я Давіда знайшов.
5, блядь, это... Бля, тут лук нужен.
Бачиш?
Я не хочу туди йти.
<laughs> Пішли, не
Тебе вибору нема.
Не хочу.
стісняйся.
Блядь, заяць. Дім.
Зверху, зверху, Давід.
Пизди, пизди, пизди.
Хто, хто, хто? Хто це таке?
Я не знаю, стріляй по ньому.
Ах, ебать!
Хто це таке?
Мать моя женщина, нахуй.
Ой, кліщ!
Таке?
Клещи.
Йо, кліща в мене! Забій!
Давид, бежим нахуй, бежим нахуй, бежим нахуй, Давид.
Андрій, я їм урона не наношу. Ти геній, Андрій, я просто в шоці.
Просто.
Я з тебе поражаюсь, я не можу. Я з тобою більше не піду нікуди.
Я сдох нахуй.
Я нічим не допоможу.
Я все, мене зажали в В кутку.
Ой, бля.
Діма, помоги. Я з Андрієм більше нікуди не йду. Я думаю, він мене от заводить в якусь
Та в смислі? Я що зробив?
прямому.
Блядь, искатель однозвездочный.
Ага, це от він нас пішов вбивати.
Їх два ще, щоб ти знав. 10, 10 і 20
Ніхуя тут гості прийшли. А ви як сюди попали, пацани?
Класна локація, де тебе ніхто не вбиває, да?
Ну, почти.
Ви казали, що мене там не будуть бити. Я вам повірив.
Ми не...
Це щоб тебе заманити, розумієш? Це план капкан.
Я вам повірив. І на що?
От наша, це вже твоя проблема.
Алло, вообще-то я Блядь.
Що ти?
Та нічого.
Я хоч ти гоблінів бачив в тих руїнах, я тут нічого не бачив.
Блядь!
Та в мене там уже посаджено.
Та сука, вийшов заєць з туману і с'їбався в туман, пішов він нахуй.
F на В.
Заєць, сука, де твій, блядь, рот, їбав, іди сюди. Блядь, там заєць побіг, підарас нахуй малий, ну стоять.
На нахуй, я вже їх пижу, блядь.
Тут щось Андрій вже посасує <laughs> більше, чим ми.
Не питай.
Я бачу, Андрій звідти вибігає з цими жуками, блядь, сразу.
Я поняв, Андрій нас підступник.
Ніхуя, я чуть пизди не получив знову.
Ну,
Та що ти там лазиш, скажи мені?
то ти рішив, що нехай получимо ми <laughs> за тебе.
Так я вже здох, ти пусть вийш, то здохне. Тобі треба в живот стріляти, там його слабке місце. Спускайся вниз.
Я під ним манав стояти, ти що, зовсім чи що?
Спустись, блядь, я тобі кажу.
Не спущуся нікуди, не буває.
Спускайся, блядь.
Нікуди я не спущусь.
Спускайся, блядь, я сейчас сдохну тут, блядь.
Я нікуди не буду спускати.
Фонтан світлячков.
Так.
Світлячки на підході. Є таке.
О, жди, жди. Я нашел, где мы получим пизду. Ребят, давайте сюда.
Я не хочу.
Ідем подивимося.
О, ні.
Пацаны, помощь, помощь, блядь, <laughs> Дима.
Ой!
Я нічого не бачу, Андрій. Я дарив, я, бляха, вдарив.
Відійди. Зачасту ти біжиш пиздитись. Один на один, нахуй.
Конечно.
А я теж один на один, тільки на 50 метрів дистанції. <laughs> Єб тут банда.
Та, нажав, блядь.
<laughs> Нажав. Чуєш, давай подивимося, що тут. Привіт, ти пройшов довгий путь. Я да. Меда.
Я, да.
Я предлагаю їм дати пизд.
А.
У мене нема місця. Пішли занесем і вернемося троє.
Ми, по-моєму, ми зможемо зламати цей оберіг просто.
А ти розумієш, ми якщо зламаємо берег, всі загряться.
Та ні.
Що та ні?
Да.
Та ні.
Я так подумав, що да, бо коли Андрій поставив оберіг, я загрився.
<laughs>
<laughs>
Ті от чаклуни рознесуть, ти понімаєш?
Так, бля, ми будемо в хаті. Будуть бити свій дом, вони андони тоді. Сачук.
Попав.
А, блядь, соснув нахуй, кроль йобаний.
Діма. Діма.
Вйобим.
Діма, він страшний.
Я знаю, однозв'язочний. Відйобуй! Все, не бійся з ним. Ти диви, блядь, кабан під в портал зайшов. Ви таке, ніхуя там пацан діловий. Каїбаті луга пішов я.
Ламати оберіг?
Да.
А чим його ламати?
Просто ламайте.
Да.
Кіркой, тільки дивіться, нам пизди дадуть. Дебіли, блядь, алло, сука! Я здох.
Вйобуєм!
Ти здох, ти здох.
Давід! А я казав! Я казав! Я казав, надо було по моїй тактиці, ви мене не послухали.
Ну пизди би ви його з самого начала би тоді. Ні.
Тільки через 7 хвилин.
Не, ніхуя.
Ніхуя!
Я біжу до тебе.
Неправильно ми зробили. Неправильно, хлопці, неправильно.
Ну не будемо знати, що ми...
Нормально, треба було зразу залітати такого.
Ой, бля.
Моя тактика була хороша, їх було двоє. Ми б зараз запіздячили мага.
І от знову довірився Андрію. Понімаєш?
Бля, я пішов на кришу, я хотів сказати, стойте, не ламайте. Ви зламали, а їх там п'ятеро, блядь, усі маги.
Ти, Андрій, я в тебе спитав, ламати? Кажеш, да, ламай.
Блядь, алло, в мене на криші речі.
Ти теж вже голос.
Конечно.
Речі.
Перший.
За мужиків!
У, блядь. Стій, Давід, відійди.
Я здох.
Андрій, Андрій.
Я здох.
Відійди, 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 сховайся за холм. Блядь. Ні, ага, вони тактики, вони мене окружили, нахуй. Ніхуя собі.
Раптора.
Пацани, я відігнав трьох магів блядських. І лучника, розбойника. У вас є шанс.
Я біжу.
Я біжу.
Ні, у вас нема шансу, мене забили.
Блядь, я в хаті, прийом, я в хаті.
Прийом, прийом.
Прийом, подивись наверх, що по сходах. Сході.
Нормально, я речі забрав, я речі забрав.
Серйозно?
Я впав, бля, я здох. <laughs> Ні, я живий.
Я тільки все, що взяв, це пизди.
Ти получив пизди, ти не взяв їх.
Все, я взяв речі свої.
Я взяв, я прям взяв тако наперед, нахуй взяв.
Вони хату свою розбомблюють, чуєш?
Та потому що я в хаті. Да, мені, блядь, на криші два хуя.
Андрій, вилазь.
Блядь, він щит пробив, нахуй. А мені пизда.
Це в них такий, поняв, Давід? Якщо не нам, то нікому, нахуй.
Юмор, блядь.
Мгм.
Блядь, пол де, блядь. Блядь, лестницу сломали, я на другому етажі, блядь.
Андрій, я бачу твій труп як в вікні.
Який нахуй?
Обичний.
Блядь.
Єб, що там в домі, там піз...
Вообще жопа.
Та хоча б одного, куди ти тікаєш, аферіст, йоба?
Він же не хоче сосати.
Мінус 100.
Там, короче, один маг почти бивший.
Я це...
<laughs> Бивший.
Бивший маг.
Там у нашого дома мах.
Бивший маг один, ти поняв.
Дім.
А що?
Там один мах у нашого дома.
Та мене тут немає, йди звідси.
В смислі, а якого хуя в нашому домі, Андрій?
Та діло, я виходжу, мене в'їбали фаєрболом, я здох.
А як? А як?
Тобто де діло, сігуби хуй пішов там, де ми спав.
А що? А що нам тепер робити, якщо наш йобаний колдун, то й дом наш йобаний, халупа там, блядь, в секунді рознесеться.
Блядь.
Бийте їх нахуй!
Блядь, мене жук йобнув, блядь! Там другий жук вийшов, мені пизди дав.
Стоп, Давід, ти що, біля мене вмер?
Да.
А на що ти спустився?
Пиздец!
Я не міг втікти, ти понімаєш, я виходжу, вона по мені летить фаєрбол і з лука стріляє.
Я в хаті, я в хаті. Ёб твою мать! Дім, є молоток.
Є.
Бля, построй щось.
<laughs>
Речі. Я, бля, а речі як забрати? Дім, бля.
Ну я ж тобі казав, мені надо доски, от я збираю.
Все, це тепер наша хата, чуй.
Чуєте? У мене є дві новості.
Чую. Які?
Дві погані.
Всі погані, блядь.
<laughs> Да, всі погані, бо я чую зверху якісь піда сходи.
А чого?
О, а глаз рейдворфа. Імба.
Єба.
Хорошо. Стоп, ти! Не бушуй, блядь, сокирою, не буйний нахуй. Ну от ми роз'їбашили їхній посілок. І що далі?
Все, блядь.
І кого вони поставлять проти нас?
Двухзвездочного мага.
Це хуйово.
<laughs>
Якщо огняний, це критично хуйово.